Всім привіт, друзі! З вами знову я, Логвінов Богдан, майбутній український письменник. Знаєте, що сьогодні буде? Ми минулого разу читали дві казки про Тіма та Сашка. А що вони тепер будуть робити? Зараз це ви дізнаєтеся. Історія буде у одній з популярних детективів Шерлок Холмс, яку написав Артур Конан Дойл. В ній розповідається про Шерлока Холмса і доктора Ватсона, які розслідували вони все. І зараз я вам прочитаю це. І зараз це прочитаю, як вони стали Шерлоком Холмсом і доктором Ватсоном. Якось Тім та Сашко дивилися детектив Шерлок Холмс. Їм дуже сподобався детектив, тому їм вони захотіли стати таким, як Шерлок Холмс. І вирішили вони щось розшукати в домі. Вони вирішили знайти татову ручку, що куди закотилась. І юним Шерлоком Холмсом, доктором Ватсоном треба це зробити. Вони пішли до татової лабораторії, в яку він не дозволяє входити. Докторе Ватсон, кажіть, що справи. Я не бачу. А, ось вона. Дивно. Ні, це не вона. Дивно. Давай ще раз пошукаємо. Гей, хлопці, що ви робите в моїй лабораторії, помітив їх тато. Оу, добрий день. Ми Шерлок Холмс, а це мій напарник, доктор Ватсон, і ми шукаємо вашу ручку. Мою ручку? Ха, зараз ми її знайдемо. Вона лежала десь в моїй шухляді. І тато її побачив. Вони знайшли Шерлок Холмс і доктор Ватсон знайшли її. О, моя ручка! Скільки я не міг це знайти. Дякую вам, хлопці. Я не знаю, що зробити. Та немає що, не дякуй нам, тато. Дякувати. І тепер. О, доктор Ватсон, у мене є ідея. Давай знайдемо велосипед. І де той велосипед? Я не Ванга тобі. Кльово, тепер тато примушує нам шукати предмети, і ми всього-навсього хотів би просто ручку знайти. Зараз ми його знайдемо. Так. Весь підвал такий запилений. Пхе, фу, воняє дуже. О, дивися, велосипед. Фух, слава Богу, хоч шукати не довелося ж. Тату, ось велосипед. Який ви шустрий. Ну добре, тепер мамі щось допоможіть знайти. Добре. О, я не знаю, це у нас якесь бюро находок. Ми не розуміємо, ми знаходимо все. І я не знаю, як нам це вдається. Може, ми професіональні Шерлоки Холмс і доктор Ватсон. Добрий день, мадам. Ми Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Підскажіть, що нам треба знайти?
О, добрий день, доктор Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Знайдіть мені, будь ласка, мою. І вона почала думати щось знайти. Знайдіть мій блендер. Добре, зараз ми знайдемо ваш блендер. Тім та Сашко пішли шукати блендер. А де ж він може бути? Напевно, в нашій кімнаті. О, знайшли, мама, дивись, ми знайшли. Чудово, ми молодці. Вони побачили, що на вулиці розвішані фото з котом і що він загубився. І хлопці вирішили знайти чимось серйозне. Вони вийшли на двір та подивилися на фото. Кіт був чорний. Доктор Ватсон, що, Шерлок Холмс? Схоже, нас ждуть серйозні справи. Ми знайшли ручку, велосипед, блендер, а тепер ми знайдемо кота. Це буде, я думаю, гарний вчинок, і хазяїн буде задоволений. Шерлок Холмс і доктор Ватсон просто шукали по всьому кварталу і намагалися знайти кота. Залізали везде. І вони його шукали, шукали, шукали. І вони до вечора його шукали і нарешті його знайшли. Ось він. Ай, він дряпається, давай його кудись покладемо, бо він на мене зараз роздряпає мені все. Я підготувався к цьому випадку, і я знайшов корзинку. Давай її швиденько, кота. Так, яка адреса? А, все, зрозумів. Погнали! Вони постукали в двері, хазяїн відкрив двері, і він побачив свого кота. О, коржик, як я по тобу скучав. Хазяїн почав обнімати свого кота, який був дуже. О, дякую вам, не дякуйте нам. Ми Шерлок Холмс та доктор Ватсон. О, <laughs> ви сучасні Шерлок Холмс і доктор Ватсон? Може, ви знайдете якісь сучасні технології, щоб вони допомагали знайти різні речі? А як же? Звертайтеся ще, якщо ще загубите. Дякую. І так, вони тепер стали Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Цікаво, що вони ще знайдуть, які вони механізми ще вони зроблять, щоб стати справжніми детективами. Ось на.